Чарівного дня, шановні українці, з вами практикуючий рунолог Павло Крук. Даю чергову формулу для воїна. Формула, яка називається «Набрати фізичної сили воїном». Для набору фізичної сили саме воїну. Як працює ця формула? Як завжди розказую, позитивні і негативні аспекти комбінації. Знову ж таки, не забуваємо, що всі руни індивідуально підходять для кожної людини. Тобто є загальна дія, тому що руни – це потоки енергій, це не щось живе, чи ніякі там не боги, тим більше скандинавські, це просто потоки енергії. Якщо ви певні комбінації відкриваєте, це як в душі, там, умовно, дві руни, це одна там холодна, друга гаряча вода. Як ви їх змішаєте, так воно піде. І, відповідно, хтось любить холодну воду, хтось гарячу. Ви повинні це підбирати індивідуально під себе. Ось. Можливо, навіть тестувати. Але повернемося до рун, тобто я вам розповідаю, як вони програються у 80%, а 20% вже залежить від вашої індивідуальності, яка енергетика у вас і, умовно, яка рунічна формула є ви, якою рунов'язю є ви. І знову ж таки, набрати фізичної сили воїном. Уруз, Інгуз, Тейваз. Що вони, як вона програється? Що уруз – це є сила, тобто сила фізична, це є фізичне тіло, це руна, яка потрібна воїнам для того, щоб мати фізичне тіло, всім тим, хто має фізичні навантаження. Відповідно, радисту така формула не потрібна, якщо він снаряди після наряду не носить, от для носіння снарядів уруз підійде. А якщо він там просто сидить, ну просто немає сенсу в такій формулі. А для тих штурмовиків, там, артилеристів, які там, мінометчиків, які тягають велику вагу, для інженерів, саперів, які переносять там міни, мінують, також носять велику вагу, уруз завжди сприятиме. Уруз дає силу, силу фізичну. Інгуз дає руна енергетики, яка дає енергію саме фізично працювати. Вона допомагає інгуз реалізувати цю фізичну силу, наростити її в тілі і затримати, зафіксувати фізичну енергію в тілі. І, відповідно, Тейваз – це сам воїн, це фізична сила, яка буде набиратися, напружуватись в тілі, буде позитивним аспектом фіксуватись, реалізовуватись і направлятися в Тейваз, щоб ставати сильним воїном. Тобто формула, в принципі, безпечна, але якщо нанесе, наприклад, той самий радист, який не має фізичного навантаження, уруз буде його створювати фізичне напруження. Тобто йому буде важко під такою руною, буде постійно зростати внутрішній тиск, внутрішня тривога і бажання піти в спортзал, ще щось розімнятися.
Відповідно, ця формула підходить для тих, хто несе фізичне навантаження, хто носить там велику вагу, там патронтажі, боєприпаси носить побратимам. Вона підходить. Тут навіть можна і медикам використовувати, тому що інгуз також буде допомагати зцілювати і тим, хто після поранення прийшов, після реабілітації з госпіталя, інгуз, ця формула також допомагатиме, даючи енергію фізичне тіло, зцілювати тіло у тих, у кого було порвано, наприклад, проблеми з м'язами, травмовані м'язи, хто там простріляні, осколками побиті, буде допомагати, тобто зцілити воїна і підняти його. От саме Тейваз буде оцю накопичену силу направляти в бою, переносити кудись, куди потрібно, на штурмові дії. І буде приріст фізичної маси під таким навантаженням. Уруз буде з інгузом давати приріст фізичної маси. Кому? Тейвазу воїну. Відповідно, збільшення фізичної сили, успішно накопиченої фізичної сили воїну, який активно рухається, буде допомагати в бою і переносити більші вантажі. Він буде з легкістю і спина буде більш міцніша, скажімо так, тому що енергетика уруза буде підтримувати всі абсолютно м'язи. Яка негативна дія буде, я знову ж таки сказав, якщо буде відсутня фізична активність, то буде фізична ломка, умовно назвемо її енергетична. Людину буде змушувати, заставляти нести фізичне навантаження. Можливо, підняття лібідо може бути тих, хто не стресує, не на передовій, а коли потрапляють в тил чи на ротацію, буде підняття лібідо і прагнення займатися сексом саме у чоловіків. Тому що така формула і жінкам підійде, якщо збільшення фізичної сили потрібно. А от чоловікам може потягнути на статеві пригоди, тому й такі татуювання з рунами, знову ж таки, не раджу робити. Якщо амулет, наприклад, ви зробили, ви просто там, де потрібно фізичне навантаження потужне, менше спати, більше фізично снаряди носити і перетягувати щось, ви носите. Тільки це не потрібно, ви зняли амулет, наприклад, поклали там в пакет чорний-червоний чи в фольгу, і воно працювати не буде. Наносить чи ні, вирішувати вам. Слава Україні, смерть ворогам!